Які тригери продажі використовують З С У для рекрутингу? Я вирішив розібрати банери З С У, після яких багато людей не тікають від Т Ц К, а навпаки, вступають до лав оборони. І перший банер "Я люблю третю штурмову". Тут все просто: секс продає. Це знає кожен маркетолог. Цільова аудиторія цієї реклами — чоловіки. І, звичайно, кожен чоловік має потребу бути коханим та бажаним в очах дівчат. Третя штурмова дуже грамотно обігрує цю потребу і таким чином впливає на рішення своєї цільової аудиторії. Далі банер колаборації Азову та Work точка U A "Війську потрібні різні професії". Тут вони розширюють цільову аудиторію, для якої може бути цікава ця пропозиція. У багатьох чоловіків є приховане заперечення: "Я не створений для війни". Тому Азов працює з цим запереченням, кажучи про те, що їм потрібні різні люди, різна цільова аудиторія, не лише військові, всі від механіка до програміста. Далі. "Кожен день твого очікування і вагання продовжує цю війну". Тут іде вже така більш агресивна подача. Особливо це розраховано на тих, хто все ще вагається і каже: "Я подумаю". Таким чином вони намагаються пришвидшити це рішення. І останній банер від гвардії наступу: "Перетвори свою лють на зброю". У великої кількості цільової аудиторії є питання, що робити. І, знаючи своїх клієнтів, гвардія наступу пропонує рішення. Ось що треба робити: перетвори свою лють на зброю. Респект Збройним силам України за такий креативний та сучасний підхід, а також за захист наших життів. Слава Україні!